Друзі, привіт! До вашої уваги лот рушників Livarno Home. В даному лоті рушники різними наборами та різних розмірів. Буде 7 наборів по 6 рушників, кожного розміру 2 одиниці в такому наборі. Є розмір 65 на 120, 90 на 50 та 30 на 40. Такі будуть в темно-сірому кольорі, в темно-синіх. Їхня товщина 320 грам на метр квадратний, в такому гірчичному також буде. Присутні рушники такого типу. Буде 10 рушників розміром 50 на 100, по 2 кожного в такому яскраво рожевому, а також такий набір. Їхня товщина 500 грам на метр квадратний. Також присутні рушники розміром 30 на 50, їх 4 одиниці в двох кольорах, в такому сірому, та один тюрбанний рушник. Всього в даному лоті 57 одиниць, і цей лот ви вже можете замовляти у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!